Друзі, вітаю усіх! Сьогодні хочу вам показати автомобіль, який щойно до нас приїхав. Це Peugeot триста вісім дві тисячі сімнадцятого року. Я одразу її завела, тому що хотіла вам показати ось ці чудові денні ходові вогні. Вони підкреслюють так цей автомобіль, додають йому такої, я не знаю, серйозності та й краси, в принципі. Що ж у нас по цьому автомобілі? Це у нас універсал. Як бачите, на титанових дисках. Вони у нас йдуть двох кольорів, оце темніший сірий, не знаю, чи видно, на сонці трошки може погано видно. Колеса, до речі, двадцятого року, так? Е, цей автомобіль, як завжди у нас, має оригінальний пробіг. двісті п'ять тисяч він складає. Е, останній технічний огляд цей автомобіль проходив за кордоном е, в червні двадцять другого року. І було замінено усі фільтри і масла. Зараз ми це і подивимося. Ось. До речі, одразу можемо послухати і подивитися, що у нас тут відбувається всередині. Так, мотор працює гарно, як ви вже чуєте. Е, так. Е, тут у нас автоматична коробка передач, японська, надійна, коробка Aisin. Так, одразу давайте заглянемо всередину автомобіля. Ось я відразу і покажу. Так, схема відображена збоку, не на самій ручці. Ну, як ми знаємо, японці роблять хороші речі, тому про надійність можна не сперечатися. Так, на водійській карті бачимо чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Угу. Ще по салону. Салон виконаний в тканині. Всі сидіння цілі, бокові вставки пружні. Самі бачите, стеля у нас світлого кольору. Додає простору, так сказати. Маємо мультифункціональне кермо. Як бачите, воно у нас, до речі, не є кругле. Ось тут, бачите, зріз такий, але воно насправді дуже зручне і оздоблене у нас шкірою, так?
Ось там у нас заховався круїз. Бачимо, виводиться у нас бортовий комп'ютер, але, до речі, він у нас е, весь в мультимедії. Не зовсім він сюди виводиться. От, до речі, якраз він у нас і відкритий. Ще поглянемо, що у нас тут є цікавого. Ось датчики паркування. Так, тут, до речі, є лише задній парктронік. Угу. Бортовий комп'ютер ми вже дивилися. Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto. І усі ці автомобільні штучки. Двозонний клімат-контроль. Так, з кондиціонером. Ось бачимо, можна все тут відрегулювати собі. Бо ось тут на панелі у нас не сильно багато кнопочок. Тут лише регулювання гучності радіо. Так, ось там бачимо у нас дванадцятивольтова розетка і відразу вихід на ю ес бі кабель. Що мені ще подобається, що ось тут є ось така лакована вставка. Дуже додає такої яскравості інтер'єру, чи як сказати. Невеличкий підлокітник, але, думаю, його цілком достатньо. Добре, йдемо ще заглянемо, що у нас на задніх сидіннях. Бачимо відразу третій задній підголівник. Підлокітника у нас, на жаль, немає. Але сидіння складаються, спинки сидінь, так? І сам диван, бачите, що він весь доглянутий, то в хорошому стані, так? І ось тут у нас є система кріплення Isofix, але вона ховається в серединці, так, щоб нікому не заважало. Можемо заглянути в багажник. Є у нас, бачите, поличка. І ось тут кнопки складання е, спинок задніх сидінь. Так. Що ж по ціні, то такий автомобіль коштує дванадцять п'ятсот уже на віддачу. Я вважаю, що це досить гарна ціна. Хороший автомобіль, гарна комплектація, надійна коробка передач. Так.
Тому, якщо він вас зацікавив, прошу, телефонуйте, е- заходьте на сайт, заходьте в гості, ми вас будемо чекати, обирайте собі автомобіль, можливо, це ось це Peugeot, а можливо, будь-який інший автомобіль з нашого автопарку. Як ви вже знаєте, у нас їх є достатньо, щоб ви могли обрати автомобіль саме для себе. І ще на чому хотіла наголосити, що автомобіль у нас можна придбати не лише з автостоянки, а й під ваше замовлення, тому що ми також під замовлення приганяємо автомобілі. Тому всіх чекаю, гарного дня, до зустрічі!